Вас вітає КиївСад. Пропонуємо саджанці лохини. Записую повторне відео, так як на розкритках вже з'явилися листочки. Коренева у них дуже хороша. Так виглядають однорічні саджанці. Маємо близько десяти різних сортів. Ось так виглядають двохрічні саджанці. На деяких є квіточки. Ще не розкрилися, так як це пізній сорт. Ось так виглядають трьохрічні саджанці. Це ранній сорт, називається Ріка. В п'ятилітровому горщику. А ось тут у нас чотирьохрічні саджанці лохини. Також є дуже багато квітів. Саджанці більш пишніші і вищі. Квітів дуже багато.